Доброго дня, шановні українські аграрії. Купуйте українське. Знову питання, блядь, по-українськи. Вибач за пів на запікати це все діло. Ну от показував, напевне, зглазили, розумієте? Уже починаємо варити його крепко. Каже, купуй українське, купуй. Чого ти не купуєш українське? Чого ви такий, каже, не патріот, чи ще якийсь, блін. Як підемо в українське, да? Сразу жопа. Наче й непогане, наче вімки працює, да? Може, вони не гладять їх, ті дороги, може, біс його знає, може, вони якийсь удачливий попався цей грейдер. Де воно лопнуло?
Не пішов.
Не пішов в руку, да? Що? Йоп твою ж дивізію. Ого. Це називається кружок довари сам, дообладнай.
Дороги погано просто.
Ну, да. Циліндру капець. Треба рівняти. Що ще одірвало?
Та всьому, що це все одірвано. То він розрахований на МТЗ, я так поняв, не на Джон Діра, якого 300 лошадей.
Угу. Це йому на попу гладить, да?
Ну да. Не на такі дороги, як у нас.
Це капець. Каже, купуй українське, і буде у тебе щастя. Береш електродів, пару пачок на всяк випадок, метала, метала кріпкого. І, блін, що не то коснеться українське, ну, блін, ну не хочеться ж, знаєш, це саме казати, що українське повністю гімно. Ну, бля, можливо, ну це ще Кобзаренко ще більш-менш, але теж показував, там якісь косяки є. Ну бляха-муха, йому скільки, йому місяця немає, розумієте? А в роботі він у нас 2 тижні. І вже варимо. От тобі купуй українське. У нас, каже, 25% скидка, да? Від держави. Та держава повинна взагалі не давати ні копійки підприємству, які косячать перший рік. Якщо воно на гарантії повинно бути, каже. А що гарантія? На що гарантія, Володя?
На шини.
На шини? <laughs> А то ж не їхні, да? <laughs> Купуй українське. Ой, прости господи, успіхів вам.